Всім привіт! З вами я, Lana. Давайте зараз подивимося на рунах на вибір. У кожного є свій вибір між чимось і чимось, чи кимось і кимось. І відчуваю, що стоїть таке питання зараз. Тому загадуйте, що буде, якщо обрати перший вибір, сюди, сюди. І що буде з вами, якщо обрати якийсь другий вибір. Ну, а руни підкажуть, що очікувати від цього вибору, від цих виборів. Ну, покажіть руни станом на зараз, що відбувається, в чому проблема. Покажіть. Станом на зараз. Що тут? Так. Ну, станом на зараз дехто, можливо, бажає отримати щось нове в своєму житті. І це нове довгоочікуване, довго плануєме, можливо, як знаєте, те, що довго обдумував, планував, виношував. І зараз стоїть така дилема, яким чином можливо це втілити в життя. До декого тут проходять знання таємні, можливо, бажання їх отримати, якось розвиватися в цьому напрямку. А для декого тут проходить як якась жіноча така зріла, мудра енергія. Можливо, в когось вибір пов'язаний з жінкою. Одне зрозуміло, що це доленосна подія для вас. Руни так показують. Це шанс такий від долі. Зараз доля, як наче, повернулась до вас обличчям, але є два варіанти. Тому давайте подивимося, що буде, якщо обрати перший варіант, який вас е, вдовольнив би, на вашу думку. Скажіть, руни, що буде, якщо обрати перший варіант.
І що буде, якщо брати другий варіант розвитку подій, другий шлях якийсь, іншу людину? Що буде? Так. Ну що ж, поїхали. Якщо ви оберете цей варіант, а ви загадали, яким він буде, то тут буде, як знаєте, якесь відчуття беззахисності, щось буде вас не дуже вдовольняти, ви будете відчувати себе незахищеним, ви будете відчувати себе, як наче, знаєте, уязвимим. І, скоріш за все, це будуть ваші якісь бажання, як ви будете занепокоєні своїм фізичним, можливо, станом, хоча він буде добрим. Фізичний стан буде добрим, енергії буде досить, сили буде досить. Але чомусь ви будете беззахисні перед своїми якимись бажаннями, можливо, вподобаннями, можливо, якоюсь своєю пристрастю. І, знаєте, як наче не зможете все ж таки знайти спільної мови десь чи то з людиною, чи то е, з соціумом. Буде якось якесь непорозуміння, не буде спільної мови, не буде у вас, як наче, бажання брати відповідальність. Покажіть точніше, руни, про що тут. Так, ну тут стане дилема в результативності. Чим це закінчиться цей вибір? Буде щось нове, будуть якісь нові результати, але вони будуть якимись, знаєте, трохи безвідповідальними. І, ну, як наче може наступити, ну, як криза якась на фоні цих нових результатів, на фоні того, що ви не зможете домовитись або з людьми, або з людиною. Якщо ви це оберете, то сил буде багато, здоров'я буде дозволяти, бажання будуть переповнювати, але по ітогу Буде якийсь, знаєте, у вашому житті новий період, і він буде значимим для вас. Ви будете відчувати, що це вам потрібно. Воно буде вас, як наче, знаєте, мучити тим, що, тим своїм розумінням потреби. Але в той же момент він буде якимось, знаєте, наповненим чи то страхами якимись внутрішніми, чи то блоками. От буде, ну, як наче страшно, от буде як наче страшно, і ви будете тривожитись. І що це вам дасть по ітогу, покажіть мені ітог цього вибору. Ну, тут руни показують, що все ж таки по ітогу ви отримаєте ресурсність, можливо, якщо це стосується матеріальних заробітків, то ви отримаєте цей заробіток, кошти. Якщо це про втілення якихось знань, мрій, проєктів, то також ви це отримаєте. В усякому разі розпочнете. Буде початок, будуть первинні починання, імпульси, напрацювання якісь, все це буде по ітогу. Але чи то прийдеться відмовитись від якогось колективу, чи відійти від соціуму, можливо, чи будуть якісь негаразди з людьми на шляху цього вибору. І по ітогу, да, буде у вас новий якийсь результат, ви його отримаєте, війде в ваше життя якийсь новий період, але все це буде пов'язане з одного боку з відчуттям того, що тут ваша потреба, а з другого боку це буде викликати якісь внутрішні страхи, роздрайв якийсь. Ви будете, ну, хвилюватись, чи вийде у вас, можливо. І на цьому шляху, ну, ви як наче будете, знаєте, не зможете встояти перед, перед цим, ну, потягом, я б сказала, покликом. Будете беззахисні. Вас, можливо, буде тягти до цього навіть помимо вашої волі якоїсь. Ну, якось так. Як наче розумом розумію, що і страшно, і, можливо, нездійсненно, але встояти важко. Добре, а тепер подивимося, що буде, якщо обрати інший шлях, іншу людину, інший напрямок. Тут Ви отримаєте рівно те, на що будете вкладатись. Результат такий буде. По мірі вкладених своїх зусиль ви будете намагатися, але й будете трошечки, знаєте, як ходити по колу. І тим самим, як гальмувати свій шлях вперед. Отримаються якісь ще вами результати ваших дій, і вони також будуть гальмувати ваше просунення вперед. І не зрозуміло, що ж тут за результати, покажіть, руни, точніше. Ну, тут по результату можуть бути як негативні якісь програми, енергії, так і ілюзії. Якщо ви оберете інший шлях, ви можете потрапити в лабіринт ілюзій і самообманів. Ви можете потрапити ще під вплив якихось негативних енергій. Можливо, тут вас очікує якийсь обман. І тут шлях вперед припиниться поступово. Закриються якісь дороги на цьому шляху. Так, тут не буде розвитку, не буде розвитку. Застій, деградація. А зміни в чому? Будуть чи ні? Що зміниться? Зміни, все. Так, інший варіант однозначно це застій, закриті шляхи і поступове замороження ситуації. Змін не буде. Поступово все, а в кращому випадку залишиться так, як є, без змін. В гіршому випадку прийде деградація і завмирання повністю. Тому я б сказала, що на цьому шляху вас не очікує нічого нового, вас не очікує нічого позитивного, застій і навіть деградація. Так, добре, покажіть, руни, що допомагатиме обрати вірний шлях і результати отримати. Покажіть, руни.
Рішучі дії і наміри стануть вам у пригоді. Впевненість в собі. Впевненість і деякою мірою, знаєте, дії, котрі доволі проривні. Не стояти на місці, якщо вже намірився, то робити хоч якісь кроки. Можливо, бути навіть трошки різкуватим. Знаєте, як прорубати собі дорогу. Руну Турісас називають частенько астральним топором, то тут іде як порада, якщо намітили кудись іти, то прорубайте собі дорогу вперед, рухайтесь. Бо перед покликом цього свого першого варіанту ви як наче беззахисні. І сподіватись тут треба більше не на вищі сили, не на чиюсь допомогу, а більше на самого себе. Сил показують для цього у вас достатньо, і енергії достатньо, і відчувати ви себе будете е, доволі впевнено, чисто фізично будуть бажання, буде хотітися. Тільки не буде, знаєте, повного розуміння, як наче треба ще буде гарненько все обдумати, тому що будуть внутрішні блоки, страхи, якісь обмеження, щось, можливо, для декого, можливо, будуть якимись обмеженнями, ну, десь, може, отримані на цьому шляху результати. Ви будете думати, що вони вам потрібні, але як наче трошки і боятися. Але по ітогу ви отримаєте ресурсність і наповнення. Якщо це стосується грошей, ви їх там заробите. Через, навіть через ті свої страхи і через ті свої блокування. Допоможе вам впевненість в собі. Будьте впевнені в собі і будьте рішучими. Використовуйте на своєму шляху цьому весь свій багаж знань з минулого, з теперішнього і не бійтеся нового. Тут на цьому шляху дійсно почнеться щось для вас по-новому. Можливо, не зовсім райдужно, можливо, не зовсім легко, через всілякі енергії, як позитивні, так і негативні, як через достатність бажань своїх, так і через страхи. Але рішуче йти вперед, якщо, то, в принципі, вам вдасться бути ресурсним, бути наповненим.
Так, ще вам допоможе, ну, якийсь нетрадиційний підхід на шляху до цього нового. Подумайте над тим, можливо, ви часто, ну, використовуєте в своєму житті шаблон, шаблонне мишлення, мислення, якісь стереотипи, то допомагатиме якраз тут креативність, нестандартний підхід і, можливо, деяка толіка хаосу, але то буде творчий хаос. Проробка своїх минулих помилок вже вам вдалася, руни так кажуть. Воно ще трошки і геть зовсім відійде від вас, з вашого життя. Ви це все розумієте, і ви будете рухатись, якщо впевнено, і вважати себе як достойним цього шляху, або не боятися того, що вас там очікує, то ви прийдете до змін, і це не буде, знаєте, так, як було колись. Щось нове тут буде. Нове. Так, а що заважатиме на цьому шляху? Кажіть. Так. Ну, а заважатиме, руни так показують, що чи то велике вкладання енергетичне, чи то який, знаєте, як більше можна це назвати таким собі егоїзмом, таким его. Скоріш за все, заважатиме вам, якщо ви будете йти до своєї цілі, але аж занадто забуваючи про або інші сфери свого життя, або про навіть самого себе, дуже витрачаючи енергію. Тому пам'ятайте про це, розумний підхід, щоб не було перенапруження, щоб не було перевитрачення енергій. На цьому буду завершувати. До нових зустрічей. Вибір робити, звісно, вам. Ну, перспективи такі, що другий варіант зовсім застійний і безперспективний. Бажаю всім миру, добра і гарного вибору.